Виконуємо номер тисяча шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У яких точках перетинає осі координат графік функції? Завдання перше: y дорівнює нуль цілих дві десятих х відняти сорок. Друге, y дорівнює вісімнадцять відняти одна третя х. Приступаємо до виконання. Перше завдання: y дорівнює нуль цілих дві десятих х відняти сорок. Точка перетину графіка з віссю абсцис належить цій осі. Отже, її ордината дорівнює нулю. Тому для пошуку точки перетину графіка функції з віссю абсцис достатньо у формулу, якою задано функцію, підставити значення y дорівнює нулю і розв'язати отримане рівняння. нуль цілих дві десятих х відняти сорок дорівнює нулю. Переносимо мінус сорок у праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо тепер на нуль цілих дві десятих. Це чотириста поділити на два, отримаємо двісті. Тоді наша точка перетину з віссю абсцис має координати двісті, нуль. Точка перетину графіка функції y дорівнює нуль цілих дві десятих х відняти сорок з віссю абсцис. Тепер з віссю ординат. Точка перетину графіка з віссю ординат належить цій осі. Отже, абсциса такої точки має дорівнювати нулю. Тому для знаходження точки перетину графіка функції з віссю ординат достатньо у формулу, якою задано функцію, підставити значення х дорівнює нулю і знайти відповідне значення y. Y дорівнює нуль цілих дві десятих множимо на нуль, віднімаємо сорок. нуль цілих дві десятих множимо на нуль – це буде нуль. І віднімаємо сорок, маємо мінус сорок. І записуємо нуль і мінус сорок, точка перетину Графіка функції y дорівнює нуль цілих дві десятих х відняти сорок з віссю ординат. І переходимо до другого завдання. Y дорівнює вісімнадцять відняти одна третя х. Міркуємо аналогічно. Точка перетину графіка з віссю абсцис належить цій осі. Отже, її ордината має дорівнювати нулю. Тому для пошуку точки перетину графіка функції з віссю абсцис достатньо у формулу, якою задано функцію, підставити значення y дорівнює нулю і розв'язати отримане рівняння. вісімнадцять відняти одна третя х дорівнює нуль. Переносимо вісімнадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус одну третю. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє, і помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Отримаємо х дорівнює п'ятдесят чотири. Тоді точка з координатами п'ятдесят чотири і нуль, точка перетину графіка функції y дорівнює вісімнадцять відняти одна третя х з віссю абсцис. Ну, а тепер знайдемо з віссю ординат. Точка перетину графіка з віссю ординат належить цій осі. Отже, абсциса такої точки дорівнює нулю. І нам для знаходження точки перетину графіка функції з віссю ординат достатньо у формулу, якою задано функцію, підставити значення х дорівнює нулю і знайти відповідне значення y. Y дорівнює вісімнадцять відняти одна третя помножити на нуль. Отримаємо одна третя помножити на нуль, це буде нуль, вісімнадцять відняти нуль буде вісімнадцять. Отже, маємо точку перетину нуль, вісімнадцять, точка перетину Графіка функції y дорівнює вісімнадцять відняти одна третя х з віссю ординат. Номер тисяча шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять два із підручника Математика сім виконано.